5 копійок України 2011 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети має потовщений тризуб. Напис "Україна", внизу дата, також потовщена. По боках колосся пшениці та листя каштану. Монетка куплена на Віоліті. Гурт монети мілка насічка. Реверс монети, напис 5 копійок та по колу вінок з ягодами калини у вісьми ячейках. Буває, попадають монетки, де реверс з крупними ягодами. Ягоди зливаються з вінком. Ціни на такі монетки договірні. Якщо попаде така монетка з поворотом на 180 градусів, ціна від 150 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такого типу монетки, скидайте фото. Я такі монети купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.